Launching the biggest advancement in the history of iPhone.
Apple презентувала новинки – телефон iPhone 6 та годинник Apple Watch. Флагманських смартфонів тепер буде два: iPhone 6 з екраном діагоналлю 4,7 дюйма та iPhone 6 Plus 5,5 дюйма, а також трохи потужніший. Обидва працюватимуть на новому процесорі A8, що на 25% швидше за попередній, на 50% економічніший, а також не гріється взагалі. Телефони оснащені новою 8-мегапіксельною камерою з більшими можливостями. Як і очікувалося, Apple презентувала нову систему безконтактних платежів. Достатньо прив'язати телефон до кредитної картки і розраховуватися, підносячи його до спеціального терміналу. Транзакцію захищатиме сканування відбитку пальця. Інша новинка – годинник Apple Watch, що синхронізується з iPhone.
Team has envisioned that the new iPhone 6 would come
Без нього не працює. Дозволяє стежити за станом організму, швидко відповідати на дзвінки та повідомлення. У Сполучених Штатах годинник коштуватиме $349 і з'явиться в магазинах на початку наступного року.
displays. We call them Retina HD, and they are by far the most beautiful displays ever built into a phone.